Викрутка, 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 викрутка. Де ж ця клята викрутка? О! Принтер для атакеток. Я шукав його. Ідеально. Я позначу тут усе. A sobie jak nazywasz? Ja nie znaję. Це не годиться. Я придумав. Hey, well, Вітанняшка на ранюному ранчо. Декілька місяців тому, а точніше, в грудні, ми їздили до Монтани, де я стріляв зі сорт інтернешн Міллер. І відтоді я мріяв його придбати. І тепер він у мене під 338 тридцять набій. Але ходіть, я покажу вам дещо інше. Десь 100 місяців тому чи більше була компанія Pinnacle Armor, і вони випускали бронежилети під назвою Шкіра Дракона. Вони випускали її на початку 2000-х. Шкіра дракона була в моді. Ніхто не знав, що вона просто з вигляду крута. Її показували по телевізору, у шоу майбутня зброя, і це було круто. І ми відкопали парочку, що було дуже складно, тому що компанія вийшла з бізнесу на початку 2002-го. Її більше не виготовляють. Військові її не продають, але ми знайшли його і постріляли. І він досить непоганий. Проблема в тому, що він дуже громіцький, але досить надійний. Тож тут у нас знову вишитий броні. Інша компанія почала виготовляти нову шкіру дракона, яку я запихнув у цей жилет. У цьому жилеті всередині драконяча шкіра. Спереду я витягну пластину, покажу вам пізніше. У нього рівень захисту 4+, А звичайний бронік 4-го рівня повинен зупиняти бронебійний тридцять А у цього рівень захисту 4+, Що означає, що він повинен зупинити щось набагато більше. І сьогодні у нього буде побачення з 338-м лапула магну. Я схвильований, тож глянемо на цю броню зблизька, Зіркнемо на пластину, а потім перейдемо до зброї. Отже, у нас дві пластини: ось ця передня, а інша ззаду. Я розрізав її, щоб побачити, яка вона всередині. Бачите етикетку? Це шкіра дракона 2022. і виглядає так досить солідно. Вона що, там застряла, так я її не витягну. Давайте розріжемо його трохи більше і подивимось, як виглядає цей дракон. Це основна пластина покрита класичним жовтим кавлером. І до того ж, тут добре відчутні кожен із цих елементів. Від того і взялась назва шкіра дракона, бо вони мають ці маленькі керамічні диски, які за виглядом нагадують блиску. І це робить його трохи гнучким, на відміну від звичайних керамічних пластин, які не гнуться, тому що вони суцільні. А цей гнучкий за рахунок накладання пластин одна на одну. Тим самим вони допомагають зупиняти та полинають силу удару. А позаду ми маємо листи, задача яких вловлювати осколки кулькотре. Все ж вдалося пройти крії керамічні пластини. Вона велика, громіцька, вона не важка, досить легка, але є один недолік шкіри дракона, окрім того, що вона важка, але більшість броніків важкі. Це здається легшою. Є один недолік, вона в біса величезна. Вона стріщить набагато більше, ніж одна пластина. Але зато вона гнучка. В цьому і перевага драконічої шкіри і рівня 4. Також став арморсістом роблять іншу броню, окрім шкіри дракона, 4 А зараз давайте поговоримо про цю зброю. Але спочатку давайте поговоримо про 338 Лапула Магно. Це й для перестрілки з нормальними мужиками. І у нас цього добра дуже багато. Подивіться на це. Це скарб. Надіслано хлопаками з норма амунічно. Дуже вдячні їм за такий підгончик боєприпасів. Я думаю, що у них є непогані шанси пройти 4 але я не знаю. Скоро дізнаємось. Гаразд, перейдемо до зброї. Але спочатку, як у вас справи? Все добре? Круто. Добре. А тепер до зброї. Це, як я вже казав, Sword International Mjolnir. Мільнор це Молотора. Він дуже потужний. У нас тут найпотужніша арка, до речі, це навпівавтоматична ар-платформа з набоєм 338 Лапула Magnum. Насправді я ще не стріляв з нього. Ми пофарбували його в перший ж день. Він був повністю чорний, і ми такі, давайте причепуримо його. Але замість цього ми просто зафарбували його дешевою фарбою з Волмарта. Ну а що? А потім докрутили глушник. Так що тепер наша арка готова. Також встановили невеличкий приціл, звичайнісінький 4,5 на 27. а він то далеченько досягає. Також для підвищення Så, точності наукового дослідження на руньному ранчо ми притаскали балістичні манекен. Ми побачимо не тільки вогнепальні поранення, але й наслідки від тупого удару. Наприклад, якщо жилет зупинить 338-й лапула Магнум, але удар буде настільки сильним, що ми побачимо, як його легені кровоточать. Це буде чудово. Ми почнемо з малого, з крихітного 50 каліберного Дезер Eagle. Подивимось, чи це зупинить його. 50-ка крихітко. Ти влучив? Так, я влучив в нього. Звичайно, що я влучив. Я ніколи не мажу. Покладу, но я його в кобуру. Приховане носіння. Брошу в тебе, штанях? Я просто щасливий. Це п'ятдесятка чи щось інше? Поцілив прямо тут. Звичайно, що не прийшло. Ми не розраховували на це. Я не бачу ніяких пошкоджень. Я не відчуваю. Це як укус комара. Наступний трасуючий 5.56. Так що йдемо на цілого. Я про броню. З ACR. Подивимось, що буде. Кожного разу, коли я стріляю з неї, закрадається думка, що мені цього мало. Я хочу ще, хочу розірвати цю штуку тисячами набоїв. Та да, Глупий в суди. Майже непомітно. Від 556 крихтна дірка. Але ніяких пошкоджень. У нього трохи певний живіт. Наш хлопака з легкістю зупинив 5.56. Навіть не відчув. Без цілесних пошкоджень, навіть на фальшивому тілі. Тепер 7,62 на 39. І вони зі сталевим сердечником повинно проникнути. Але, мабуть, не для четвертого рівня. Боже, я в захваті. як же вона гарно виглядає. Ми влучили дуже близько до 556, це 7,62. Це може бути проблемою для кераміки, тому що пластинки руйнуються. І як тільки це станеться, наступна куля може пробитися крізь неї. Що і сталося? Це ще не повний провал. Бо ми двічі влучили в одне і те саме місце. І це недолі кераміки. Але я все одно думав, що це зупинить. Це не спеціально, я так у випадку, якщо по вам стріляють кулею п'ять п'ятдесят і ваша броня зупинила її, а потім прилітає куля 762 і ваша броня пропускає її, вам необхідно мати аптечку. Тож ми об'єдналися Medical і зробили спеціальний набір рунів на Ось цей мінімальний набір, який ви повинні мати на стрільбищі на випадок, якщо когось із ваших знайомих підстрелять. На випадок надзвичайної ситуації тут є все необхідне. Якщо ви не ходите на стрільби ще чимось подібним, вам варто подумати про це, щоб придбати щось наподобіжні. Отже, це лише мінімальний набір. У цьому є всі речі, плюс деякі інші штуки, які допоможуть при незначних пораненнях. А також підсумка, яку ви можете причепити другу або собі на пояс, або на рубзак. Ми фактично маємо такий же на гольф карі, так що це точно такий самий набір. Ми беремо його кожного разу, коли приїжджаємо сюди на стрільби. Завжди під руку у нас є різні кольори: чорний, червоний, помаранчевий, коричневий, зелений. У нас є всі усі ці речі вам знадобляться при серйозних і незначних травмах. Також Тут є турнікет Кат сьомого покоління. тож налітайте. Отже, все це ми продаємо на новому сайті. Bunker Branding за посиланням нише. Дякуємо Refuge Medical за партнерство з нами і за створення цих необхідних комплектів. Візьміть хоча б це. Прошу, бережіть себе, а краще цю або все беріть. Чарга для кулі калібру 8,6 Blackout. Це надзвуковий набій. У нього дофіга енергії. Це великий важкий патрон. Що ж, стріляємо у лівий бік? Спорю, що не прийшов. Влучилось сюди, подалі від інших, так що він не повинен був зачепити жодної із пошкоджених керамічних пластинок. І він не прийшов. Це від попереднього. Синяків немає. Можливо, трохи вдарило в живіт, але нічого страшного. А тепер 338-й? напевне. А вони до цього готові? Так, бро, вони готові. Але я не готовий. Ти не готовий до цього. Але я зроблю це. Погнали. Давайте ж стрілятися красення. Ну, У цієї, цієї штуки лівобічна ручка зарядження. Не перекидна ручка зарядження. Шо -шо. Магазин вивільняється з обох боків, також до села затвору, і пилозахисна кришка. І, звичайно ж, немає ручки зарядження ззаду, оскільки вона знаходиться зліва. Погляньте ну, на цей довбаний магазин 10 патронів люті. Ми на одного мільйона ярдів. Трельну разок, щоб відчути. До речі, тут лагідний спусковий гачок. Новий магаз. Так, друзяко. Цілюсь у іншій мішені нижче. Боже. Пам'ятаєте народ, як зарки розриває 300 від мах. Це шалена потужність, яка є. Лише у ar платформі, а потім ви виходите з 338-м набоєм і... Ще більше потужності. О, ми збили цю мішень. Ми замінили пластину, у яку стріляли. Попередню продірявлену пластину ми витягли та замінили місцями із задньою пластиною. Тож стріляємо тепер в оновлену передню пластину. Будемо стріляти 338-м лапула магно із сорда в свіжу пластину зі шкіри дракона. Чи зупиниться його? Потім обов'язково перевіримо обидві пластини. Постріл. О, oh, мен, це був сильний удар. У нас тут постріл у живіт. Я завжди цілюсь у живіт. Прямо сюди. Тепер давайте подивимось. Що у нас тут? Жилетка прочерікана з попереднього пострілу 762 шістдесят на 39 А це свіжа задня плита, яка все ж зупинила 338-й лапула магном. Мен, тут щось сипеться. Прямо мені в руки. Але ззаду нічого. Гаразд, заберемося на стіл для розтину. На цю теж глянемо. ось куди дойшла 762 на 39. вийшла прямо тут також чітко видно внутрішню кровотечу. Синий колір імітує кров всередині. безжально пройшла наскрізь. Пройшла через живіт цього чувака, але не зачепило життєво важливих органів. Хоча могло зачепити, наприклад, артерію чи хребет. Отак, тепер він паралізований. Напевно, що куля прийшла наскрізь і зламала хребець, так що це дуже серйозне поранення. Давайте спочатку розріжемо ту, яку ми підстрелили першою. Легкий хірургічний розріз. Вони схожі на маленькі сірі керамічні диски. Дивно, ось як вони виглядають. Тут куча таких штук, розставлені по шарво. А ось наш 50ДІ. Це так, це шматок свинцю, що застряг на кераміці. Він зламав одну із пластинок, тож 50 і розп'ячив один. О, ось тут ще один. Після влучання уся кераміка зникла. Вони загорнуті у щось на подобі Тут у нас шматок кераміки загорнутий у склопластик, тож після наших пострілів його захист явно погіршився. А 5.56, ймовірно погіршив його ще більше, що дало змогу 7,62 на 39 пробитися наскрізь. Тут є ще багато розбитих. Цей також та море уламків, цей взагалі порожній. Як бачите, це просто камінь. Тому при влучанні в нього він тріскається, що робить його вже не таким міцним. А ось наш. 8 і 6. Ймовірно, зробив не менше шкоди. Ось він повністю понівечений. Це високі кулі, дуже довгі. Вони, мабуть, втратили половину своєї ваги, але не пройшли наскрізь. Їх зупинило. Переходимо до 338 лапула. Цікаво. О, вау, погляньте на це. Бачите, який безлад? Це великий керамічний шар, який розбиває кулю на частини. І забирає енергію, а потім все це зроблено для того, щоб зловити кулю. І саме так і сталося. І щоб ви могли бачити, що там ззаду все що висипається із задньої сторони жовтого кольору. Це куля он там. так! Мен, поглянь! 338 лапула. Це задня частина кулі. А передню, наче хтось пожував та виплюнув. Схоже, що уламки навіть не дійшли до наступного шару цього матеріалу. Ні, там немає дірок. Дісталося тільки переднім шарам. Це досить непогано. Я б сказав 4 з плюсом захисту від одного удару. Як тільки ви влучаєте декілька разів, кераміка починає руйнуватись, ви можете лупити 338 тридцять навіть по усьому броніку. Але якщо ви покладете ще один в це місце, він пройде наскрізь. Тепер ми знаємо, що він зупиняє 338 тридцять лапула, і також знаємо, що багато разове влучання це не ок. Тому я подумав, що якщо ми зробимо до 100 -біса влучань. Ми поклали продірявлений жилет, який вже пережив одну дірку від 338-го, тож зроблю ще декілька дірок. Гайда дивитись, що зупинило їх усіх, як мінімум половину, з яких я промазав. Добре? Влочив, влочив влочив, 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 влочив. Диви навіть бочці дісталось. <питувач> ага. <питувач> Давайте подивимося, <питувач> чи <питувач> ті, що влучили, поранили нашого <питувач> чувака. Чи він захищений? Отак. Більшість <питувач> пройшли низом. Але які <питувач> з них прийшли наскрізь? Їх небагато. Ось ця прийшла наскрізь. Вона пропустила <питувач> шкіру дракона і проштрикнула його. Ось тут схоже на ножове поранення. Так, і декілька поранення в попок. Але це була звичайна куля 762 на 39. Не зі сталевим сердечником. Вона зупинила більшість, але кілька куль пройшло крізь живіт. Але мені все ж цікаво, що якщо порішати його автоматною чергою без броні. Ходімо зиркнем. Чи пройшли вони наскрізь? Тут немає правил. О Боже. Так, це він. Як ви хлопці, знаєте, я лікар. І тут діагноз такий. Вам не вистачає частини вашого іншопланетного тулуба. Тепер я буду ходити весь синій. Гей, народ, дякую, що дивились Воронів ранчо. Люблю вас, і побачимось наступного разу. Okay. it's quite simple there's only one rule in the demolition you don't tell mayor